На п'ятий сезон «Ревізору» увірвався Вадим Абрамов. Якось він працював професійним діджеєм і, мабуть, не підозрював, що матиме змогу доторкнутися до українського телебачення. Хоча позиція у нього завжди була хитка, і він більше задивлявся у сторону російського медіа. У 2013-му він став ведучим гумористичного шоу в ефірі «П'ятниця» у Росії, і лише через 2 роки з ним познайомилася українська публіка, коли Абрамову випала нагода посісти місце Ольги Фреймут.
Ревизор прибыл в Черновцы. Это город с уникальной архитектурой, буковинским колоритом и двумя нашими табличками. Интересно, останутся ли они на своих местах после нашего повторного визита?
Втім, вже за 2 роки він заявив, що покидає проєкт через те, що переїжджає в іншу країну, і, мовляв, його життя за кордоном не могло б поєднуватися з багатогодинними зніманнями шоу «Ревізор» і «Страсті за ревізором». У яку саме країну поїхав Абрамов, він вирішив не уточнювати. Цікаво, чого б це. Після «Ревізору» Абрамов також пробував створювати самостійне тревел-шоу на своєму Ютубі, однак закинув цю справу. З часом він повністю зник з екранів. Його співведуча Ганна Жижа напередодні повномасштабної війни назвала Вадима людиною світу і розповіла, що він працює за кордоном редактором на багатьох реаліті-шоу. Однак зараз вони не спілкуються.